Жодного разу. Немає жодного разу, ніхто не прийшов, не сказав, оці 100 справ треба включати в комісію.
Добрий день. Добрий день. Я нагадаю, я трошки запізнився, вибачаюся, але нагадаю, що згідно передостаннього пункту положення про департамент земельних ресурсів є імперативна норма, вона містить імперативну норму щодо створення при департаменті земельних ресурсів дорадчого органу колегіального, в який можуть входити депутати Київради.
Змінено вже положення.
А, ви вже його змінили.
Да, змінено.
Тобто прибрали це.
Прибрали.
Слава Богу, тепер у вас взагалі все хорошо.
Да.
Все, слів нема. А по порядку можна буде виступити? По зауваженню, по порядку набуття проєкту, порядку набуття права на землю?
Так ми якраз це і обговорюємо вже годину.
Я хотів, а можна одразу, да? Дивіться, для мене, як для адвоката, який представляє інтереси землекористувачів, є кричуще дивним така позиція в новому порядку і навіть в старому, але в старому хоч якось було хоча б слова негайно чи ще якісь там в правовому сенсі невизначеність, але принаймні таке слово є. Питання в тому, що процес землевідведення – це багатоетапний процес, в якому беруть участь багато суб'єктів, в тому числі виконавчий орган Київради, посадові особи Київради і структурні підрозділи. Проблема номер раз. На землекористувача покладаються обов'язки. Як до звернення до нотаріуса, так і відшкодування там протягом 5 місяців у разі, якщо не вжито достатніх якихось дій. Замість того, щоб виправити правову невизначеність і описати виключний перелік дій конкретних землекористувача, які будуть вважатися, на погляд, на думку Київради, достатніми та необхідними для укладання договору оренди, у нас є ситуація, коли роками не підписуються договори оренди, в тому числі з огляду на невиконання департаментом пункту 7.2 діючого порядку, в якому зазначено, що після голосування департамент негайно повідомляє землекористувача про прийняте рішення. Тобто мої клієнти неодноразово, можу їх показати, просто десь через рік дізнаються випадково про те, що взагалі проголосоване рішення. На фоні того, що департамент дуже полюбляє включати пункт в будь-яких проєктах рішень щодо 12-місячного терміну придатності рішення Київради. Тобто, якщо воно протягом 12 місяців не виконується, не описується за чиєю виною, воно перестає діяти. В якому це законі? Це суперечить 144 статті Конституції. Це рішення вичерпує свою дію шляхом його виконання, воно не обговорюється, воно може бути скасовано судом, що стосується індивідуальної індивідуальних правових актів. Тому навіть сама Київрада їх не може скасувати. Чому встановлюється термін такої придатності? Тож у нас кричущим є проблема, скажімо так, виконавчої дисципліни. І виконавчої дисципліни саме з боку суб'єкта владних повноважень, який діє в межах того спосіб. Тож, я резюмую, в зазначеному порядку взагалі не встановлено жодної, не те що відповідальності, а навіть жодних термінів.
Ну,
Жодних термінів для виконавчого органу, для...
терміни ми вже проговорили на першій
Да.
Вже встановили.
частині засідання.
Да.
Вже встановили.
Також я прошу залишити в порядку, з діючого порядку набуття права на землю розділ, який визначає чіткий перелік і роль місце кожного структурного підрозділу під час укладення договору оренди. Нагадаю, що навіть на момент голосування діючого порядку набуття права на землю, оце контрольно-аналітичний структурний підрозділ мера, який разом з департаментом протягом 14 днів чи 10, я вже не пам'ятаю, має вчиняти дії щодо організації роботи для укладення договору оренди, він не існував, він вже був реформований, ну, структурований в два окремі підрозділи виконавчого апарату, виконавчого органу КМДА, які, згідно відповіді яких, жодна з яких не набула повноважень згідно цього порядку. Тобто на момент підписання, на момент голосування вже був, з огляду на дуже тривалий час обговорення діючого порядку, коли він був проєктом, вже було реструктуризовано цей орган. Тому просто досить якісно прописаний порядок, і депутати відмічали, що в цьому його унікальність. Він вперше в історії в місті Києві визначає процедуру, порядок укладення самого договору оренди. Я нагадаю, що сьогодні це основна проблема. У нас гроші не на підставі рішення бюджету йдуть, а на підставі реєстрації права після укладання договору оренди. Тому я прошу його, я не знаю, тут обговорювалося чи це чи ні, повернути зазначений пункт з урахуванням уточнень, який саме підрозділ зобов'язаний там патронатної служби мера організовувати його там особистий прийом, чи як це відбувається для підписання договору. Дякую.
Зрозуміло, Анатолій Миколайович. Коментар ваш.
З приводу договорів оренди, так?
Так.
По діючому порядку.
Ну, в діючому порядку зазначено, що повертається договір після того, як узгоджені умови по договору, він повертається зацікавленій особі. Потім зацікавлена особа звертається до нотаріуса для укладання договору і нотаріального його посвідчення.
А далі?
А далі, коли нотаріально посвідчений договір, вже ж зареєстровано в оренді.
Ну і що з ним відбувається далі?
З договором?
Як це було прописано чи ні в минулому порядку?
Ну, ні, прописано, в минулому порядку його теж не було. Воно прописано, що договір посвідчується нотаріально. Тобто договір оренди прописано у разі зволікання з боку нотаріуса нотаріальному посвідченні договору оренди земельної ділянки, зацікавлена особа має право звернутися до іншого нотаріуса на свій розсуд. Тобто департамент видає проєкт договору вже завізований, підписаний, і суб'єкт звертається до нотаріуса. Ми ж не керуємо, до якого нотаріуса треба йому звернутися.
Та ну як?
А раніше було в 7.5 Департамент земельних ресурсів спільно з управлінням організаційно-аналітичного забезпечення діяльності Київського міського голови у 10-денний строк вживають заходів щодо організації підписання договору оренди земельної ділянки та його нотаріального посвідчення.
Можна два слова репліку? Я, як практикуючий адвокат, зараз депутатам доведу покроково, яким чином укласти договір. Після того, як я отримую належним чином завірену копію рішення Київради, я письмово звертаюся до Департаменту земельних ресурсів, який протягом, здається, 10 днів видає для погодження і обговорення суттєвих умов проекту договору, проект договору земельної ділянки. Разом з цим я маю надати їм на сьогоднішній день довідку про нормативну грошову оцінку. Цього немає ні в чинному порядку, ні в порядку, який запропонований департаментом. А чому це проблема? Тому що це окрема адміністративна послуга, виконання якої, до речі, на сьогоднішній день призупинено. І ще до війни було призупинено строки. Тобто держава склала з себе обов'язок вчасно надавати адміністративні послуги. Чому проблема, якщо місто зацікавлено не менше, ніж землекористувачі, щоб департамент земельних ресурсів, чи людина, яка на зарплаті, напряму зв'язувалася з Держгеокадастром і отримували без проблем цю довідку про нормативну грошову оцінку швидко і без проблем. Я не бачу в цьому проблем, тому що все це гроші, час – це гроші. Кожен день зволікання – це гроші, роки, місяці. Це ніхто не контролює, ні комісія, ні міський голова, ніхто. Ні. Скільки я звертаюся, ні прокуратурі по барабану. Крайні завжди тільки землекористувач. Це перше. Друге. Після того, як я отримав проект договору оренди, Ну, я би сказав, що вони видають контактні дані нотаріусів певних окремих, тому жодним чином немає будь-якого нотаріуса, тому що всі договори у нас підписані трьома нотаріусами. Всі договори можете взяти будь-які, там буде три прізвища. Ну, я це не буду зараз обговорювати, але навіщо це писати до будь-якого нотаріуса? А далі у мене претензія до такого пункту, як якщо нотаріус щось не вчиняє. У мене є купа відповідей від нотаріуса будь-якого. Кожен вам напише письмово, що нотаріуси не уповноважені згідно закону організовувати правочин. Є дві сторони. Тож я хочу, як сторона, представник сторони землекористувача, знати, до кого мені звертатися від імені Київради. Те, що я пишу міському голові і запрошував його на прорізну до нотаріуса Бадахова, якого я сам обрав, він не приходив. Тричі не прийшов, у мене три постанови про те, що Київська міська рада не має наміру підписувати договір. Орхідея 3. А потім я подаю до суду, до господарського суду, це спір про право на міського голову, який надає доручення знову заступникам і так от по колу. А коли я звертаюся до департаменту, після того, як мені видали проект договору, департамент мені пише, а це все, що ми зробили, це всі наші функції. Все. Після цього я не знаю, що мені робити. Це далі суди на роки. Це не діючий, мертвонароджений порядок, навіть цей. Однак буде злочинним під час війни не врахувати недоліки і не виправити їх, і не відобразити їх в новому порядку.
Давайте, щоб ми не витрачали час, якраз ви правильно зазначили. Будь ласка, надайте свої пропозиції, от як конкретно до цих пунктів, які ви назвали. І з того старого порядку до нового. Я повністю з вами погоджуюсь, і це було б надзвичайно корисним для всіх суб'єктів господарювання, якщо б їм не потрібно було кудись бігати і отримувати довідки про нормативну грошову оцінку. Погоджуюсь з цим повністю. Тоді до наступного засідання робочої групи надайте, будь ласка, дані пропозиції. Ми їх просто проголосуємо, кожну пропозицію окремо.
Можна ще пропозиція. У нас все ж таки громадська рада, членом якої я є, відновлює свою роботу. Якось, якщо я вже попросився на минулій робочій, на постійній комісії взяти участь, то хоча б якесь теж офіційне листування не зі мною, не з Кальком, а з громадською радою. Ну, це питання, тому що це надважливе питання, це дуже велика кількість осіб на території міста Києва роками буде.
Від громадської ради Хто мене питав? Геннадій Кривошея питав, коли засідання робочої групи. Я повідомив о 12 годині.
Ну, це вербально, можливо, він мені не передає, але нагадаю, що от громадська рада проголосувала мене як постійного представника громадської ради під час засідань постійної комісії, земельної комісії. Тобто я постійно, коли я можу, я приходжу і беру активну участь і конструктивно опоную, аргументую щось, ну, намагаюся.
Ми
Але
приймається. Інші пропозиції є, колеги? Тоді давайте, будь ласка, ви ще раз опрацюйте все те, що є.
Да, я просто думав, ми ще будемо йти по...
Да-да, можемо йти далі.
Чи це ще не підведення?
В кінці. Це ж не підведення ще риски. Ми ж от отримаємо всі пропозиції. Ми ще раз обов'язково зберемося.
Після того, коли будуть враховані.
Коли вже будуть всі правки виписані в тексті рішення з тими от термінами, те, що ми проговорили, з пропозиціями, і ми окремо вже будемо тоді голосуванням визначатися.
В мене ще є два зауваження, окрім того, що я просив би зафіксувати про прохання. Так. Серед моїх пропозицій, по-перше, це надати ще раз, зафіксувати пропозицію, щоб у депутатів, членів земельної комісії був доступ без права внесення якихось змін до земельного кадастру, щоб цим можна було користуватись під час засідань, прямо в режимі онлайн, з ноутбуком ти заходиш під якимось логіном, паролем, якась криптографічна перевірка, що це саме депутат, там автентифікація, щось придумаємо, але щоб ми могли цим користуватися.
До державного земель чи до міського?
До міського земельного кадастру.
У нас є такий пункт.
До міського він по факту не виконується.
Ну, ми доповнюємо зараз ось в проєкті рішення.
Щоб прямо, щоб це було прописано, і
Все приймається.
Це є.
механіка надання такого
Забезпечити
Да, на
доступу.
функціонал віддаленого доступу до МЗК, в тому числі застосуванням криптографічних засобів захисту інформації для забезпечення діяльності Київради, постійної комісії Київради, до відання якої належить розгляд земельних питань, відповідно до
початку. 6.4.
Супер.
депутата.
Третій пункт 6.4.
Далі.
Другий момент – це прошу, в минулому порядку був чітко визначений перелік всіх документів, які заявник має подавати в різних випадках. Там були додатки відповідні. Чи передбачено такий чіткий перелік цим порядком, щоб не створювати невизначеність, бо немає такого чіткого переліку. По суті, департамент може просити якісь додаткові папери, або спочатку вони мають бути, і це логічно, але заявник про це не знає. Давайте чітко повернемо, мабуть, додатки або їх обговоримо, який саме перелік документів має подавати заявник в тому чи іншому випадку. На поновлення, на Будь-що.
Він визначений законодавством.
Коли воно є.
Що-що?
Він визначений законодавством.
Так ви
Ні, точно.
А чого б не перенести?
перенесіть просто.
Реально, якщо вже є порядок, це зручно, коли чітко написано клопотання, заява, до якої додаються. Перше, друге, третє.
Ви ж можете відповідно до законодавства перенести ці...
Це не складно, але це для зручності всіх.
Чіткий перелік. От А, Б, С, Д, Е, от це зайве, а без цього не розглядаємо.
Приймається.
Головне повідомлення і дозволи.
Да.
Да?
Зразки заяви і плюс те, що заява.
І зразки заяви.
Так, це дуже зручно, реально зручно.
До порядку, да. Прямо додатком до цього рішення.
Порядок.
Да.
І мене дуже, колеги, мене дуже турбує пункт 9 в цьому порядку.
Все інше було.
А ми ж його обговорювали.
А, вибачте, не пункт 9, одну секунду.
Сплата коштів, мабуть.
Мене не
Це було дев'яте.
Так, дев'ятий пункт, власне кажучи, не проекту рішення, а, власне кажучи, порядку. Ну, мені здається, це ми якось виявлення фактів використання земельних ділянок.
Сплата коштів за безпідставно збережене майно.
Це так, має бути чітко визначений випадок, в якому вважається, що це з волі заявника. По суті, ми зараз заганяємо навіть тих, хто не проти оформити земельну ділянку, може і там подавав клопотання, але з певних причин там не може, бо рада не приймає рішення, або, не знаю, комісія не розглядає. Ми ж цей порядок приймаємо не на рік, не на два, а сподіваємося, що він буде працювати довго. Мені здається, що цей пункт взагалі він некоректний по відношенню до землекористувачів і створює багато, багато двояких трактувань.
А ну, чого? Ми тоді пропонували його.
Ми ж просто обговорювали це питання досить тривалий час з приводу того, як спонукати, змусити
Так.
Це ж проект додаткового договору.
всіх, хто користується майном, але
Ми ж говорили.
Оформляють земельну ділянку.
Так де воно?
Абсолютно вірно.
не сплачує.
Ну де воно, ж дивіться.
Давайте тоді, може, якісь більш конкретизуємо випадки, якщо департамент або комісія, або Київська міська рада, або секретаріат, або хтось звернувся якимось листом, зафіксувавши, що от вам зелене світло, зверніться до Київської міської ради, по суті, за вас навіть підготовлено проєкт рішення, і хтось відмовляється, бо не хоче сплачувати і володіє там майном і не платить за
Проект додаткового договору. Відповідного до проекту. Я ж про це говорила. Так є ось. У мене рішення справді.
Пане Юрію, дивіться, я знаю випадки, не буду про суб'єктів господарювання, щоб не давати їм, не робити рекламу позитивну або негативну, але вони кажуть, нам простіше сплачувати земельний податок у розмірі там 3%, ніж сплачувати 6% за договором оренди, який ви встановлюєте 11-м додатком.
ділянку. Це одна ситуація.
Ми направили клопотання, воно там десь у вас розглянулось, там департамент надав проект рішення, потім воно поки дійшло до договору, договір ми не хочемо підписувати, отак ми і сплачуємо земельні податки. От ми сплачуємо, сплачуємо, сплачуємо 3% земельного податку замість 6% до бюджету, відповідно до договору
М?
Ну, ми ж це ж вже обговорювали, і тоді дійшли до редакції ще станом рік назад, може більше, півтора року назад.
оренди. Да, ми тоді довготривалий час.
Тому довго жваво це все виписували, цю редакцію.
Зараз у нас, як я розумію, цим приймається рішення по підготовці проекту рішення на комісії на сесії, а це ми прямо вписуємо цю норму в порядок і по-іншому вже ми не зможемо
Ні, ну воно то,
Ми ж тоді говорили, що
трактувати.
що якраз те, що ми вписуємо в проекти рішення, то є не зовсім законно, не зовсім законно.
Зважаючи на ситуацію, взяти застави, змусити, і ми не знаємо, під цю гребінку підпадуть і ті, хто і хотів би оформити земельну ділянку, і, можливо, має якісь
Ну, так а в чому питання? А в чому питання ті, які хотів?
Та тут навіть у випадках інвентаризації земель, ви розумієте, скільки користувачів взагалі не будуть розуміти і знати навіть про це.
Так це добре.
Про те, що вони повинні писати, ну і по-друге, земельний кодекс ну, не дозволяє таке робити.
Що саме?
чому вони в порядку?
Що саме не дозволяє?
Стягувати кошти
Як?
Ми стягнули.
Цивільний кодекс дозволяє.
12, 12.
Так без суду неможливо.
без підписання договору оренди.
А що не можна?
Як?
За згодою сторін?
А тому що це спір. Я проти, а ви за.
А якщо ви не проти?
Ну, якщо згода
Цивільному кодексу.
А якщо ви добровільно дасте?
Ну, якщо я не...
Да.
А, так добровільно, так ви цим займаєтесь зараз в міському
А якщо ні, то зобов'язані в суд подавати. Воно так і є, тут же
Да.
кадастрі. Ви видаєте добровільно НГОшки, і люди платять.
ж якраз прописується, як ця процедура. До речі, так працює Харків. Це ж тоді, коли ми прописували, ми брали за
Так, ми брали по аналогії Харкову.
Досвід.
аналогії з іншими містами, які вже давно таку практику застосовують, і в них просто це окремим рішенням, але щоб не робити окремого рішення якраз з цього приводу, ми тоді, ну, обговорили, що
Просто ж одна частина, розумієте, що бездіяльність ради і всіх департаментів і так далі, я погоджуюсь з цим, ну, це всіх стосується. Але інша сторона – це бажання самих суб'єктів господарювання укладати договори оренди. Вони розуміють, що коли вони приміщення, наприклад, перездали вам в оренду, вони отримують прибуток. Якщо вони по нашому порядку і відповідності там до договору оренди, вони будуть сплачувати 6%, ну, з коефіцієнтом 1,2. А так вони здають собі в оренду, отримують прибуток, а місту сплачують мінімальну плату.
Бачите, тут йде мова про добровільність.
У мене тільки вопрос запитання.
добровільно відшкодувати добровільно. Якщо вони відмовляться, то не
Добровільно.
Тобто це що, ми дамо на них тиск, будь
прописано
Це добровільно, а я хотіла.
Суд іде.
ласка, сплатіть, як добровільно.
платіть, а це пряма норма цивільного кодексу є.
Якщо він не хоче,
І прокуратура вже стягує.
Якщо не хоче, тоді, Олена Вікторівна, тут не зазначено, що вони відмовляються.
Да.
Тут треба прописати, що департамент має звернутися з позовом до суду, чи не потрібно?
Ну, воно ж це ж загальна норма законодавства, для чого її сюди прописувати?
Бо тут тільки добровільний порядок, а немає, що
Ну, воно добровільно, а якщо вони не відмовляються, то зрозуміло, що департамент буде в суд звертатися.
відмовляють.
Якщо суб'єкти господарювання хочуть підтримати економіку міста, добровільно підтримайте економіку міста.
І рішення судів вже є, і на користь в таких випадках департаменту.
Це фонд сплачено земельного податку. Це сплачувались платежі за використання.
Да, все. Пане Дмитро.
Чому просто не привести відповідність?
Більше податку.
Зараз ви кажете, що
Так приведено
Податок
Дивіться, дуже
вже.
зобов'язані сплачувати
зазначено.
податок.
3% так, земельний податок.
Ну чого, різниця ж є.
Так.
Вона ж не у всіх випадках, у випадку заключення договору оренди буде 6%.
А фонд вообще нічого.
Якщо у нас мінімальна ставка буде
Георгій, дивіться, вони тут.
В деяких от зараз Григорій Васильович взагалі запропонує 12% всім ставити.
6%.
100%
Юрій, дивіться, тут же передбачено, що
Ні, ми ж вже погодили.
І я вам доведу, і я вам доведу.
У нас же ж була окрема робоча група, на котрій ми вирішили, які ставки ми ставимо.
Ні, я вам доведу просто про суб'єкти господарювання, які здійснюють підприємницьку діяльність навіть в умовах війни, коли перездають в оренду, скільки отримують прибуток в певній зоні міській і скільки сплачують або взагалі не сплачують до міського бюджету.
тут же чітко передбачено, що у вас, якщо майно на ділянці, ви сплачуєте податок на землю, так, до того моменту, поки ви не оформили земельну ділянку. Тут зазначено, що в разі, якщо ви сплачували податок, берете довідку з податкової і вам відраховують від
Ви мінімально.
Да, і воно.
цієї суми те, що ви сплатили податок. От і все. А різницю, так, ви доплачуєте потім.
Все чесно.
Можна? Я от чую, для мене, вибачте, це дуже дико, тому що сидить суб'єкт владних повноважень, який має владне повноваження, тобто владу.
За 3 года.
Є розпорядження основним національним багатством в межах та у спосіб. От сидить заступник директора і каже мені, рядышком, так це ж добровільно. Так ви зараз цим і займаєтесь. Ви довідки про НГО, розмір нормативно-грошової оцінки, єдиним джерелом яких є виключно дані державного земельного кадастру, от вони їх і видають. Вони адаптують, вони не приводять до вимог закону цей порядок, бо в цьому порядку і зачіпається так зване приведення, на думку департаменту, до вимог закону і рішення Київради про введення міського земельного кадастру 2013 року рішення. Ще тоді ДЗК не працювало, публічна кадастрової карти, по-моєму, не було ще. Що відбувається? Замість того, щоб привести до ладу, до вимог закону, вони приводять те, що бажають за потрібне. А от ця добровільність, вона має відображення своє в тому, що люди самі приходять, беруть довідку з міського земельного кадастру, сплачують податок. Якщо подивитися, там є і не тільки з майном ділянки, там є і без майна ділянки. Там є і самовільно захоплені ділянки, без жодного документу. Основне національне багатство. Потім, коли ми звертаємось до поліції, такі випадки були на Подолі, ми звертаємось до поліції, поліція не може, немає складу, немає збитків бюджету. Особа звернулася,
Зараз наділимо департамент.
я маю на увазі по Кримінальному кодексу 197 прим. 1 стаття самовільне захоплення.
Пане Дмитре, я вибачаюсь. Ми з приводу нецільового використання самовільно захопленого вже наділили департамент цими повноваженнями, у них вже почали працювати інспектори.
Департамент замість того, це каральна функція, контрольна функція, але департамент шляхом видачі незаконно, підкреслюю, вони не мають права видавати довідки. Хай ЖЕК тоді видає довідки з свого кадастру. Нормативна грошова оцінка може бути сплачена за джерелом з державного земельного кадастру і крапка. Це податковий кодекс.
Я вибачаюся, може, я просто щось не зрозумів. А чому департамент не може видавати цю довідку?
Тому що він діє в межах того спосіб, передбачений законом, і єдиним джерелом для нарахування земельного податку є дані державного земельного кадастру. Стаття, здається, 287 Податкового кодексу.
Добре, у вас була пропозиція, що автоматизувати Аналізувати цей процес?
Взагалі прибрати з рішення 2013, якщо в порядку набуття права на землю новому туди всунули ж і також внесення змін до рішення до іншого проведення 2013 року про рішення проведення міського земельного кадастру, в якому зазначено уповноважити департамент земельних ресурсів видавати довідки про розмір нормативно-грошової оцінки, а органам податків та зборів рекомендувати звертатися до міського кадастру. Це 13-й рік. З 13-го року десятки змін до податкового кодексу, десятки змін до державного
А за законом, хто має право видавати ці довідки про нормативну Де закріплено?
Держгеокадастр, який суб'єктом є веденням державного земельного кадастру. А вони суб'єкт ведення міського кадастру. Міський кадастр, слухайте, це внутрішня геоінформаційна електронна база даних. Відомості про неї вона створювала за кошти міської для зручності і автоматизації управління землями. Коли ще були щоти і калькулятори тільки з'являлися, запроваджувалася ця система.
Один загальний.
Вона для зручності управління, для автоматизації, щоб депутати бачили, щоб вам не потрібен був доступ до Держгеокадастру. У вас є свій міський кадастр, на нього витрачаються дуже великі гроші.
Наш міський земельний департамент видавав.
Давайте тоді разом зі своїми пропозиціями, які ми будемо голосувати по кожній окремо. Колеги,
Ви думаєте, що треба кожну окремо повністю?
ми зараз одним голосуванням з вами направимо всі наші пропозиції департаменту для врахування опрацювання.
Я думаю, що пропозиції департаменту для врахування. Наступний раз вже
І департамент на наступне засідання робочої групи якраз підготує з усіма цими пропозиціями, зауваженнями вже проект рішення фінальний. І ми те, що буде узгоджено в цьому проекті рішення, ми з вами пройдемось, якщо немає заперечень, по кожному пункту, який має заперечення, будемо конкретно голосувати окремо.
Ні, там незаконно землю.
Що ми зараз розглядаємо, ми не маємо говорити, що ми робимо. Може просто добре, ваші.
Пропозиції до цього проекту рішення.
ну, віддам так на розгляд.
Пропозиції до цього проекту рішення.
Може ще два слова буквально.
Два слова і завершимо.
Я от хочу звернути увагу депутатів з приводу так званої добровільності. От, наприклад,